Це програма «Ваша свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. Сьогодні мала розпочатися <clears throat> друга сесія Верховної Ради сьомого скликання. Однак станом на хвилин 5 тому вона ще не починалася, тому що представники всіх опозиційних фракцій, трьох опозиційних фракцій, блокують трибуну. Там позаду місця керівництва президії напис «Кнопкодавам ні». Керівник Верховної Ради, голова Верховної Ради Володимир Рибак проводить прес-конференцію, а заступник голови Верховної Ради Руслан Кошулинський в інтерв'ю Радіо Свобода сказав ось що. Прошу пряму мову.
Достатньо патова ситуація. Ми не чуємо жодних відгуків на позицію трьох фракцій «Свободи», «Батьківщини» і «Удару» у більшості щодо введення сенсорної кнопки, щодо бажання персонального голосування. Тобто є відмовки і затягування часу для вирішення цього питання. Зараз починається процес перемовин, але поки що домовленостей немає.
От така ситуація у Верховній Раді і те, як працюватиме Верховна Рада, чи працюватиме вона цього тижня. Ми будемо говорити сьогодні з гостями нашого сьогоднішнього ефіру. Поруч зі мною в студії Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії. Вітаю вас.
Добрий день.
Та Вадим Карасьов, директор Інституту глобальних стратегій. Добрий день.
Добрий день.
Що ж буде, як ви думаєте?
Ну, як казав колись голова Верховної Ради попередніх скликань Іван Плющ, з цієї хмари доща не буде. Тобто цей парламент приречений. Він приречений як законодавчий орган, це було з самого початку відомо, тому що парламент все ж таки це більше політичне середовище для відносин опозиції влади і для підготовки до президентських кампаній, тому що основні кандидати від опозиції там знаходяться в парламенті. Але була надія, що парламент може стати такою політичною ареною для більш-менш конвенціональної такої серйозної конкуренції між владою і опозицією. Ми бачимо сьогодні, що навіть в такому форматі парламент не буде працювати, тому що з самого початку він заблокований, заблокована не трибуна, а заблокована робота парламента, тому що влада не зацікавлена в тому, щоб парламент перетворився на майданчик для розкрутки опозиції, Але з іншого боку, влада і не хоче, щоб опозиція полишала парламент і пішла на вулицю. А вона зацікавлена в тому, щоб замкнути опозицію, заперти опозицію в парламенті, в такому, ну, я би сказав, невизначеному стані. З іншого боку, опозиція не хоче грати по правилам, які нав'язує парламентська більшість, і хоче все ж таки мати ініціативу в парламенті. І поки що не хоче йти на вулицю. Тому теж зацікавлена в тому, щоб парламент отак от працював на їх умовах, але влада не дасть, щоб парламент працював на умовах опозиції. Тому ось така буде ситуація навколо парламенту. Він приречений на те, щоб бути певний час спати летаргічним сном, потім невротична реакція, невротична така лихоманна активність, потім знову летаргічний сон і так далі.
Чи можна назвати це летаргічним сном? Чи це знайшла коса на камінь?
Ну, я погоджуюся з тим, що дійсно стикнувся новообраний парламент з серйозними проблемами. І головну проблему я бачу в тому, що з одного боку влада не хоче давати опозицію можливість для контргри і за великим рахунком просто не хоче давати вести діалог з опозицією. Так? Тобто влада оптимально хотіла продовжувати те, що відбувалося в попередньому парламенті, коли все відбувалося за помахом руки Чечетова, але в нинішніх умовах це не так просто. Так? І ми розуміємо, що насправді за всі голосуванням, особистим голосуванням, крім принципу, так, що дуже важливо, так, і дотримання конституційних норм, насправді опозиція, вона про це говорить, вона хоче показати, що насправді партії регіонів міцної більшості немає в парламенті.
Але так само немає сили і опозиція.
Немає і опозиція, так, да, але це означає, що якщо дійсно буде персональне голосування, то владі не так просто буде проводити свої рішення, і вона змушена буде шукати якісь компроміси з якихось питань, шукати якогось діалогу. Тому ми побачимо, що буде. Власне, навіть цей парламент, він показав, що може бути такий сценарій жорсткого, скажімо, блокування, але це ми побачили в перший день роботи цього парламенту нового скликання. Але потім ми побачили, що, власне, ситуація була розрулена, вдалося обрати керівні органи парламенту, компромісна розподіл.
Ну, але в цьому так само була зацікавлена опозиція.
Да, я про це і кажу, да, було розподілено комітети.
Тому що мова йшла про посади.
Про посади.
Було розподілено комітети, і я думаю, що ситуація в цьому парламенті, власне, очевидно, що президент не зацікавлений в тому, щоб призначати дострокові вибори, тому що на них ситуація буде ще гірша, я думаю, для правлячої влади. Тому я думаю, що цей парламент, він продовжить своє існування, а от по мірі наближення президентських виборів, я думаю, що в ньому посиляться процеси диференціації і дезінтеграції.
А як довго може проходити оця ситуація блокування?
Так само, як ми бачили це в парламенті 2004 року.
Чи буде розблоковуватися на якийсь момент?
Ну, дивіться, я думаю, це 13-й рік точно прогноз. На 13-й рік, дивіться, в чому особливість.
Якщо партія регіонів хотіла розблокувати трибуну, вона б розблокувала. Вона прийшла б на 2 години раніше, зайняла б стратегічні позиції біля трибуни, не допустила до блокування позиції. Але влада на це не пішла. Чому? Тому що їм не потрібен працюючий парламент. Їм потрібен парламент як вітрина для Заходу, що ніби в Україні є представницький орган. Хоча все робиться через виконавчу владу, навіть не через виконавчу владу, через сім'ю, яка фактично отримала контроль над Кабміном, над виконавчою владою. І по-друге, влада зацікавлена в тому, щоб опозиція була заперта в парламенті. Не на вулицю пішла, не до людей, які невдоволені ситуацією.
Ну, але з іншого боку, от зараз до парламенту надійшов законопроект, який, ну, так, образно кажучи, робить прем'єра, ну, ще більш декоративним.
Ще більш декоративним.
Так.
Ну,
Їм треба ухвалити це владі?
кому? Навіщо? Ну, це не має значення по великому рахунку, тому що Азаров ритуальний, декоративний, чи технічний, чи політичний, все рівно він не визначає політику.
Добре, влада зацікавлена в тому, щоб змінити бюджет, параметри бюджету на перший квартал.
Це інша справа. Але це не сьогодні стоїть на порядку денному. Так?
Так.
Тому я думаю, що якщо буде владі, це зацікавлено буде, от провести якісь рішення, вони це зроблять.
Тобто розблоковують.
Да, вони будуть розблоковувати або будуть домовлятися, все ж таки ми бачили, що компроміси можливі. Але тут у кожного своя гра. І ще раз кажу, опозиції важливо показувати, що вона сильна опозиція, що це не та опозиція, яка була у попередньому парламенті. Що вона не хоче грати по нотам, по партитурі, яку нав'язує влада.
А
І з іншого боку, але навіть стикаючись з тим, що їм влада не дає простір для гри, опозиція продовжує грати, тому що вона не хоче йти на вулицю сьогодні. Вона хоче діяти через парламент.
наскільки їй вистачить для такої гри?
Ну, ви знаєте, тут ситуація справді складна, тому що зараз стоїть питання про саміт між Україною і ЄС, і цей саміт, власне, на ньому буде обговорюватися питання про можливість підписання асоціації. Значить, дуже важливо, яке все-таки рішення буде прийматися на горі, на Банковій, тобто чи Банкова буде все-таки зацікавлена, щоб зробити якісь кроки назустріч для того, щоб все-таки ця угода була підписана. І в цьому контексті ми не маємо забувати, що наприкінці цього тижня має приїхати комісар Фюле. І крім того, Верховна Рада має прийняти постанову про європейську інтеграцію України. Причому ми пам'ятаємо, там було кілька проєктів і домовилися, що будуть шукати якогось консенсусного рішення. Розумієте, якщо, скажімо, виявиться, що Верховна Рада не спроможна навіть прийняти постанову про європейську інтеграцію, то тоді логічно постає питання, а чи взагалі Україні давати якусь перспективу, чи взагалі українське керівництво в цілому зацікавлено в цій європейській інтеграції. Тому я думаю, що тут події в парламенті
Але це питання важливе як для влади, так і для опозиції.
так і для опозиції. І я думаю, що тут ситуація І слід розглядати також те, що відбувається в парламенті, це є також частина великого, великого рішення, великого, великого пазла.
Для опозиції більше, до речі.
Що буде з Україною? Ми бачимо, що зустрічі з Путіним немає, в той же час якісь є сигнали, що щось може бути в стосунках з Європейським Союзом, але для цього потрібно, щоб Україна зробила рух назустріч.
Я нагадаю радіослухачам, що це програма «Ваша свобода». Ми говоримо сьогодні про початок, верніше не початок роботи сесії Верховної Ради. Запитайте Баркара, він є?
Довіряєте нашій думці?
Я вважаю, що коли оприлюднюють якісь цифри, це означає, що сторони ведуть психологічну війну.
Він готовий говорити про прес-конференцію Рибака, запитайте.
Упізнаєте наші голоси? Говорить Радіо Свобода.
Що до філософа.
Знаєте нас на імена?
Ірина Штогрін, Марія Щур, Людмила Литовченко, Мар'яна Драч, Інна
Віталій Портников.
Рибака.
Кузнецова, Людмила Ванник.
Де наш рибак?
Будьте нашими друзями. Знайдіть нас у мережі Facebook.
Там же ще один плакат, що щось там.
Це програма «Ваша свобода». Поруч зі мною у студії Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії, та Вадим Карасьов, директор Інституту глобальних стратегій. Наші телефони 490 29 05, код Києва 044. Можете телефонувати. А зараз з нами на прямому зв'язку з Верховної Ради наш кореспондент Дмитро Баркар. Дмитре, добрий день.
Добрий день.
І що зараз відбувається у Верховній Раді? Є якісь подвижки стосовно розблокування?
Ці хвилини у кабінеті голови Верховної Ради Володимира Рибака відбувається нарада з головами фракцій, і, власне, там вони намагаються знайти можливості для розблокування роботи Верховної Ради, для її продовження, як і раніше. Опозиція наполягає на введенні в дію системи Рада-3 на увімкненні сенсорної кнопки заради забезпечення особистого голосування депутатами. Про це лідери трьох опозиційних фракцій заявили безпосередньо перед початком наради у голови Верховної Ради, а голова Верховної Ради Володимир Рибак також перед цим виходив на брифінг і висловив надію, що до четверга таки вдасться знайти компроміс і розпочати другу сесію Верховної Ради сьомого скликання.
А з чим пов'язане саме те, що вони планують це робити у четвер?
Наскільки можна було зрозуміти, це особисті надії голови Верховної Ради. І, повторюся, він це говорив ще до початку наради з головами фракцій. Відтак, можна зробити висновок, що це власні побажання голови Верховної Ради.
Зрозуміло, дякуємо, Дмитре. Це був кореспондент Радіо Свобода Дмитро Баркар, який перебуває зараз у Верховній Раді. Власне, трошки, як для мене було дивно, що голова Верховної Ради вчора казав, що в середу пленарного засідання не буде, бо для того, аби робота Верховної Ради наступного тижня була, наступного пленарного тижня була повноцінною, депутати в середу мають працювати в комітетах. Мені доводилося років так 10-15 більше, певно, працювати в Верховній Раді, і кореспондентом ніколи такого не було, щоб пленарні засідання були раз на тиждень чи двічі на тиждень. Це теж от ноу-хау цього скликання, для того саме, щоб і не було роботи.
Ну, якраз, щоб не було роботи, щоб парламент був контрольований. Якщо його не можна контролювати через парламентську більшість, через той контроль, який був попередній Верховній Раді, значить її можна контролювати через нероботу цієї Верховної Ради, щоб вона працювала там в пленарному режимі раз на тиждень, там були показові виступи опозиції, а потім, щоб не було цієї опозиційної гри, щоб опозиція не використовувала Верховну Раду в своїх інтересах. Тому от краще так. Якщо не можна контролювати через Чечетова, то можна контролювати через ось таку рвану роботу парламента, нерегулярну епізодичну роботу парламенту. Парламент – епізод. Це перше. А по-друге, щодо розблокування парламенту, я думаю, до п'ятниці розблокують. Дивіться, для кого вигідніше, щоб у Верховній Раді був Фюле, так? Виступ комісара з євроінтеграції. Для кого вигідніше? Для влади чи для опозиції? І кому вигідніше, щоб Верховна Рада прийняла заяву про євроінтеграцію? Для опозиції, так чи ні? Тому що це і проблема зовнішньополітичного курсу, це і проблема Тимошенко, так? Тому що чим більше буде стандартів європейських в Україні, тим м'якіше будуть умови для перебування Тимошенка. Влада це розуміє, тому вона не поспішає, вони пішли з цієї Верховної Ради і таке інше. Але опозиції, вона закінчить свої показові виступи сьогодні-завтра. А в четвер і п'ятницю потрібно буде вирішувати, щоб розблокувати Верховну Раду, послухати Фюле його виступ і прийняти декларацію про євроінтеграційний курс України.
І з тим розійтися знову на 2 тижні.
Ну так.
Ну, ви знаєте, я не зовсім згоден, що це вигідніше тільки опозиції, розумієте? Тобто, знову ж таки, ситуація виглядає таким чином, що, ще раз кажу, залежить дуже багато від того, яке рішення буде прийнято на Банковій. Все-таки принципово, чи хоче влада продовжувати діалог з Європейським Союзом. Якщо це потрібно, так, то тоді потрібна і заява, постанова про європейську інтеграцію. Тому, власне, і було зроблено спробу виробити якийсь компромісний документ. Тому це якби теж потрібно владі. І зараз ми розуміємо, що ситуація насправді геополітична, вона дуже складна для Януковича, тому в умовах, коли ми побачили рух в стосунках з Росією, його немає. І його немає з відомих причин, зокрема те, що Путін все-таки хотів би загнати Януковича в Митний Союз, Янукович цьому опирається. В даному випадку стосунки з Євросоюзом, вони мають якось балансувати оцей от напрямок. Тому щось владі потрібно робити на цьому напрямку. Звичайно, якщо вона прийме принципове рішення, ми нічого не робимо, Бог з ним, з Європейським Союзом, з угодою про асоціацію, то тоді, відповідно, не потрібна Ніяких постанов про євроінтеграцію не потрібно.
Ні, ну влада такого рішення не ухвалить.
Але влада цього не...
Такого рішення влада не
Ну, ні, вона
Ну, проблема ні.
ухвалить.
офіційно може не заявити, але може таки, теоретично.
Проблема інша.
Але я думаю, що все-таки владі треба зберегти оці от можливості діалогу з Європейським Союзом.
Ні, вона це точно зробить. Тут якби...
Я про інше. Дивіться, який це буде подарунок владі, якщо буде заблокований парламент, і Фюле не зможе виступити в парламенті, і не буде...
А хіба планується виступ Фюле в
Да, планується в
Так.
парламенті? Саме в парламенті?
парламенті, так, да. І не буде прийнята ця заява про євроінтеграцію. Що може зробити влада? Перше, що саме опозиція блокує рух країни на європейському напрямку.
Ну, да.
Це перше. По-друге, можна вину покласти на парламент і на опозицію. Ну, тоді ми будемо в Митний Союз рухатися або до Росії.
Угу.
Якщо навіть не збігаються інтереси Януковича і Митного Союзу і Путіна, то влада може сказати, ми справжні євроінтегратори, ми все робимо для того, щоб країна рухалася в європейському напрямку, а деструктивна опозиція нам це заважає робити.
Ну, така гра може бути, звичайно. Да.
Добре, якщо...
І опозиція, щоб тут не попала в пастку.
Така пастка може бути, маємо запитання від радіослухача, візьмемо запитання. Говоріть, будь ласка, добрий день.
Добрий день, скажіть, будь ласка, значить, нам і Росія чужа в деякій мірі, і Європа чужа в деякій мірі. Чого потрібна євроінтеграція і інтеграція в Москву? А чого не можна як плюс 3 плюс 1, Євросоюз плюс 1? Дякую.
Ну, 3+1, власне, це те, що Янукович пропонує. Тобто це, так би мовити, традиційна позиція української дипломатії за всіх президентів. Так, що ми готові співробітничати, але Москву це не влаштовує.
Але Москву це не влаштовує.
Стосовно Європейський Союз плюс один Україну, власне, угода про асоціацію, вона це і передбачає. Інша річ, що тобто ми не стаємо ні членом Європейського Союзу, нам не обіцяють, нам немає якогось плану вступу, але зрозуміло, що угода про асоціацію – це дуже важливий крок, який дуже багато що потенційно може змінити в Україні і дійсно наблизити її до стандартів Європейського Союзу. А потім можна говорити вже і про членство. Тому якраз угода про асоціацію, в чому, я думаю, її і вигода в Україні, то що вона не перекриває можливості України мати, скажімо, добрі стосунки з різними партнерами, і в той час, як Митний Союз фактично нам закриває. Він вводить Україну в систему, яка буде ізольованою від Європи.
Я тільки додам, що у нас же є зона вільної торгівлі з країнами СНД. Тепер нам, да, це ж є, і це для України якраз достатньо.
СНД є, да.
Це є формула 3+1, до речі. А тепер потрібно, щоб симетрія була на іншому напрямку, зона вільної торгівлі з Європейським Союзом.
Зараз вже почали роздаватися такі думки, висловлюватися про те, що цей парламент свідчить про те, що настає кінець парламентаризму. Наскільки це небезпечно, чи це так, заради красивого слівця?
Ні, я думаю, що, розумієте, Якби всі українські президенти були зацікавлені в тому, щоб дискредитувати парламент так чи інакше.
Вони це зробили. І парламент їм допоміг це зробити.
Вони це зробили, в парламенті це допомагали робити, але при цьому я хотів би наголосити ось на чому. Роль парламенту в Україні завжди була вищою, ніж, скажімо, в тій же самій Росії, ніж на пострадянському просторі. Це пов'язано в тому числі і з конституційним дизайном, що фактично, от ми повернулися до редакції Конституції 96-го року, згідно з цією Конституцією, президент фактично не має можливості розпускати парламент. Він змушений з ним співіснувати. І це принципово, скажімо, відмінність конституційна від російської моделі. Тому об'єктивна роль парламенту вища і все-таки можливості і для опозиції, в цілому для захисту демократії в парламенті, звичайно, вони можуть бути використані і завжди таке робилося. Згадаємо референдум, який Кучма проводив у 2000 році і виграв який, і він не зміг провести прийняття рішень референдуму через парламент, йому не вистачило кількох голосів. Навіть тоді це було. Тому, я думаю, ми можемо говорити про те, що
Добре, але ж парламент минулого скликання показав, що президент може будь-які рішення, які йому хотілося, проводити.
тому що так склалася ситуація після виборів президента, тобто він зміг забезпечити більшість в парламенті, але знову ж таки ми побачили, що, по-перше, він знову ж таки не може його розпустити, і це означає, що опозиція має можливість використовувати парламентську трибуну бодай для критики. І як ми побачили на виборах, ці вибори показали зміну ситуації. Тому, да, у нас парламент, звичайно, не виконує належної функції, це правда. Недовіра до нього колосальна з боку громадян, але при цьому я сказав, що є принципові відмінності від,
І, як каже голова Верховної Ради, винен в цьому сам парламент.
ну, не тільки.
Можна я додам? Ну, по-перше, все ж таки треба звернути увагу на те, що в цьому парламенті є більш-менш сильна позиція, на відміну від попереднього парламенту. І це результат зусиль не стільки опозиції, скільки результат виборців. Тому що виборці дуже невдоволені ситуацією. Вони дали карт-бланш опозиції на те, щоб вона в цьому парламенті працювала. Інша справа, що парламент є ще дві речі. Парламент – це представницький орган, і, по-друге, це законодавчий орган влади. Як представницький орган влади, цей парламент, він підрізаний. Чому? Тому що представництво полягає в тому, що виконавча влада формується по результатам виборів. У нас виконавча влада, зміни в Кабінеті міністрів, не просто був сформований по результатам виборів, а навпаки, в піку результатам виборів Янукович сформував фактично новий уряд із представників того, що, ну, з тих людей, які, як кажуть, належать до сім'ї. Це неправильно, тому що парламентаризм полягає в тому, що люди обирають парламент, а парламент обирає, формує виконавчу владу.
І по-друге, як законодавчий орган, цей парламент теж має певні вади і буде мати певні вади, тому що я поки що бачу, опозиція не діє спільно як законодавча сила. Вона має створити якийсь орган, який би координував законодавчий порядок денний, висував закони. А так виходить, що Свобода бореться проти сланцевого газу. Тепер влада може казати, правильно, правильно.
Вже тепер і «Батьківщина» бореться проти сланцевого газу, але
А наскільки це вигідно, наскільки це розумно? Тому що влада буде говорити про те, що люди підтримують, що опозиція підтримує «Газпром», а не підтримує нові родовища, які дають енергетичну незалежність країні. Далі. Цей законодавча ініціатива «Удару» про те, щоб обирати прокурорів, керівників МВД, суддів через вибори. При нашій корупції, то гроші будуть закачуватись прокурорів, суддів, міліції і таке інше.
ще одна проблема – тертя всередині опозиції.
Це інше, але можна це тертя зняти, якщо буде створена якась, я сказав би так, рада опозиції, яка буде координувати ці законопроекти, щоб люди бачили, що опозиція не просто бореться проти влади, що вона краще влади, що вона краще розуміє.
Наскільки можна зняти ці тертя влади, якщо вибори президентські чим далі, тим ближчі? І знову ж таки я пошлюся на голову Верховної Ради.
Ну, якщо один кандидат
Він налічив 5 кандидатів у президенти у Верховній Раді. І вже зараз «Батьківщина» сказала, що, за словами Тимошенко, вона бачить Яценюка на цій посаді, ну, кандидатом.
Ні, ну це зі слів
Тягнибок сказав,
зі слів, да.
Кужель, знаєте, це так
ну добре,
І це може як батьківщина, це від батьківщини.
опосередковано.
Тягнибок готовий йти в президенти, і
Ну, давайте.
Я можу так сказати, я думаю, що почуття самозбереження має дати відповідь.
так само Кличко теж.
Окремо всі програють. Тільки єдиний кандидат опозиції має шанс на те, що він виграв президентські вибори 2015 року.
Ну, стосовно от Ради опозиції, я думаю, що реальна координація де-факто, значить, вона відбувається, така координація. Ми побачили це в спробі здійснити позачергову сесію, потім в спільних цих зборах трьох опозиційних фракцій. Те, що ця координація може бути більшою, ну, очевидно, що так. Очевидно, що так. Чи потрібно для цього створювати додатковий орган? Ну, є різні думки. Там, скажімо, Олесь Даній вважає, що треба створювати, включити в нього, скажімо, там, депутатів ще й позафракційних якихось. От. А стосовно, якщо говорити про перспективу виборів, я згоден тут з колегою, що дійсно поодинці всіх розіб'ють. І очевидно, що треба буде якось визначатися і шукати компроміс. Я думаю, що це буде ближче до виборів.
Спільний знаменник.
Будемо бачити, як відбуватиметься пошук цього спільного
Да, я думаю, це буде ближче до виборів.
До речі, це проблема ефективності.
знаменника, але це вже буде наступного разу. Це була програма «Ваша свобода» з Вадимом Карасьовим та Олексієм Гаранем. Програму провела Інна Кузнецова. На все добре.